Шановні члени журі, от, сьогодні я хочу вам представити дорожню карту вчителя фізичної культури Ватрича Тараса Івановича на тему «Методика навчання рухливим іграм у системі фізичного виховання і розвиток основних рухових якостей та особистісних властивостей». П'ятий клас. Місце проведення — кабінет інформатики. От, для початку я би хотів сказати такий невеличкий вступ. От, для національної системи фізичного виховання юних українців характерний цілий комплекс засобів, які використовують. Але одним із основних засобів вирішення завдань фізичного виховання є ігри. Гра. І ми сьогодні поговоримо про рухливі ігри у школі 5 клас. Це якраз нова українська школа. Так. Рухливі ігри є як різновид ігрової діяльності. І є одним із найпоширеніших і наймасовіших видів діяльності, тому що легко працювати, тому що рухливі ігри найбільше використовують у початковій школі, ну і так само, як такі є вид вже рухливі ігри, як у п'ятому класі НУШ, і так само можна використовувати на уроці цей модуль. Так, методика проведення рухливих ігор, от форми побудови занять, як будується урок, які форми ти використовуєш, згадаєш, основна форма — це є урок. І я думаю, що я на уроці виховую такі завдання, як освітні, оздоровчі та виховні. І так, почнемо з першого. Методика проведення рухливих ігор. Перший пункт. От, підготовка до гри. Підготовка до гри. Для вибору гри велике значення має її зміст, підготовка місця та розмітки майданчика. Ось. Вчитель є головним на уроці як особистість, і він відіграє важливу роль у побудові уроку. І він має пояснити чітко зміст і правила гри дітям, щоб дітям було дуже цікаво на уроці. Саме головне, що їм має бути цікаво, і маєш їх зацікавити і заохотити до занять. І підготовка місця. От, має бути або спортзал, або майданчик, і розмітка майданчика, де діти мають змагатися.
Так, друге, пояснення гри. Повідомлення назв гри та вибір команди. Розповісти її зміст та правила. От, під час рухливих ігор та естафет клас можна поділити на дві команди, дати їм назву, вони самі можуть вибрати свою назву і пояснити зміст і правила. От організація учнів. От, може бути під час ігор та естафет, може бути як групова, так само і поточна. Групками діти займаються, вони можуть змагатися між собою як в групах, так само і поточно. Це почергово виконують завдання і передають, діти почергово виконують завдання через деякий проміжок часу. Так, третє. Проведення гри. Сама гра. Ну, гра, а може бути рухлива гра, може бути естафета. Велику роль відіграє сам учитель. Від нього залежить хід та результати гри. Він має дивитися перед самим початком, має пояснити правила безпеки, правила поведінки і правила самої гри. І контролювати хід самої гри і в кінці казати результати і дивитися, як так вміло, так правильно казати результати. Тому що деколи треба так сказати результати, щоб діти не були, щоб не були вони незадоволені. І четверте, підведення підсумків гри, результати гри, відмітити позитивні та негативні сторони, поведінку учнів, до підбиття підсумків залучити самих учнів. А так само підбиття підсумків, діти можуть навіть самі себе в кінці оцінити, сказати, підтримати один одного і подякувати один одному за урок. Рухливі ігри як засіб розвитку рухових якостей. Ми поговоримо про розвиток рухових якостей під час рухливих ігор та естафет. От методика проведення різних рухливих ігор для розвитку фізичних якостей дітей. От. Якщо не під час ігор та естафет дуже розвивається, можна сказати, розвиваються всі фізичні якості дітей. От. Ігри спрямовані на розвиток сил, які от, використання інвентаря, якого можна використати інвентаря під час м'ячі, лавки або партнери по змаганню. Такі ігри не вимагають багато інвентарю. Це для того, щоб розвивалася Фізична якість як сила. От, така фізична якість, як витривалість. Має бути сама гра або естафета має бути динамічна, вправи циклічного характеру, має бути напруження, розслабленість. Вона більше йде інтенсивна, і в другій частині уроку треба використовувати, більше використовувати в другій частині уроку, ніж на початку. Ігри для розвитку спритності. Це здатність дитини освоїти складні координаційні рухи під час ігор та естафет. От вона дуже спритність, дуже легко володіє спортивною технікою. Дитина, якщо дуже спритна, вона легко оволодіває технікою тої чи іншої вправи, яку вона виконує. От. І для розвитку гнучкості. Гнучкість сприяє гарному веденню гри. От, тому я використовую такі естафети чи ігри, ну більше ігри, такі для гнучкості. Наприклад, там є <clears throat> один одному, наприклад, на лавці естафета за допомогою інвентаря як лавка. Вони <clears throat> переповзають по лавці, розвивається і гнучкість, і сила. Так. Методи навчання рухових дій на уроці, які я використовую методи. От. Словесний метод. Це один дуже важливий метод, це вербальний. Я використовую в роботі не менше, ніж інші методи. Я поясню дітям, от, перше це, можна сказати, інструктаж. Я говорю, пояснюю, так? Те саме пояснення правила, і так, і правила гри, і все інше. Потім вказівки та команди підправляю дітей, звертаю увагу на різні такі фактори. Це от. І психорегулювання. От я, наприклад, маю уроки у першому класі, і психорегулювання це дуже, я з цим зіткнувся, тому що діти в першому класі дуже психологічно такі, вони прийшли лише тільки до школи, і з ними треба психологічно більше працювати, їх налаштовувати, під них деколи підстроюватися, щоб вони полюбили з перших днів школи такі уроки, як фізична культура. Практичний і наочний метод, це він часто дуже завжди його застосовує, це метод демонстрації вправ, направлення відтворення почуттів під час ігри чи естафети, коли ми ще раз повторюємо, ще раз змагаємося в тій чи іншій естафеті, я їм допомагаю і виправляю по ходу, кажу, що ти зробив правильно, що ти зробив неправильно. І орієнтування. Так само допомагаю орієнтуванню. Наприклад, дитина не оббігла фішку, я їй підскажу, що треба зорієнтуватися і оббігти фішку справа чи зліва. От на своїх уроках фізичної культури я використовую всі методи навчання, тому що вони є всі дієві для дітей. Рухливі ігри для мене це є змагання, а змагання – це емоції. От у мене така основна моя педагогічна ідея – це урок має бути емоційний, тому що діти мають вийти з класу, зі спортзалу і бути дуже задоволені, і обговорювати урок на перерві, і дуже бути радими, такі задоволені. Так. Завжди клас поділяю на команди і групи, використовую змагання та ігровий метод діяльності, звертаю увагу на кожну дитину, тому що всі діти різні як особистість, оце особистісність. Да, деякі діти, на дітей дуже багато звертаю увагу під час естафет, тому що якщо дитина під час естафети їй щось не вийшло, вона може стати і далі не працювати. І тому треба такий особистісний підхід до кожної дитини. Я вже кожну дитину знаю і виконую особистісний підхід до кожної дитини. Так. От я хочу ще сказати про властивості ігрового методу, які я виконую. Це такі основні тези. Це сюжетна організація, спосіб досягнення мети уроку. На початку уроку є мета, і ти маєш її досягнути. Самостійність та ініціативність. Так. Емоційність і міжособистісні стосунки. Так як це я ще раз повторю, емоційність, урок має бути емоційний і міжособистісні стосунки. Якщо якась команда виграла, якась програла, щоб вони з собою не побилися, за цим треба слідкувати. От вам видно, от урок поділений, от рухливі ігри, я використовую рухливі ігри, от такі багатопланові та комплексний засіб виховання, змагальні та груповий метод діяльності і естафети різноманітні, змагальний вид роботи, змагальний та емоційний метод діяльності на уроці.
І на цьому я хочу завершити методичний практикум з теми, яка мені попала. Всім дякую за увагу.
Дякую вам, Тарасе Івановичу, дякую за доповідь, за презентацію. З вашого дозволу, ми трошки поспілкуємося на предмет вашого матеріалу і, може, уточнимо якісь елементи, які цікавили членів журі. Я хотів поцікавитись вашою думкою на рахунок методів навчання. Ви достатньо детально їх охарактеризували. І розкажіть нам, будь ласка, як ви підбираєте методи навчання, враховуючи те, що вам необхідно розвивати ті чи інші фізичні якості учнів 5 класу? Які чинники, критерії стоять в основі вибору того чи іншого методу? І, відповідно, як ви намагаєтесь їх реалізувати в практичній складовій? Дякую.
Які я от методи використовую такі, щоб краще. От я використовую такі естафети чи ігри, які захоплюють всі, які розвивають всі рухові якості дітей. Дуже багато даю таких естафет та ігор, естафет та ігор даю таких, щоб дуже рухливих, не на місці, а в русі, які розвивають, можна сказати, всі фізичні якості, які, наприклад, будуть допомагати подальшому дитині з інших видів спорту. От, естафети.
Дякую, зрозуміло хід думок ваших.
Так.
Ще одне запитання. Підсумовуючи те, що ви вже нам сказали, а ви десь про це говорили, хотілося почути, що ви все-таки вкладаєте в зміст поняття однієї з частин нашої теми – це особистісні властивості школярів. Як вони враховуються при підготовці щодо методики навчання по розвитку рухових ігор, фізичних якостей методами рухових ігор?
Так, особистісті властивості школярів. От, кожна дитина де як особистість, індивідуальність, кожна дитина є як різнобічною, має різний рівень фізичного розвитку, так само інтелектуальний рівень розвитку, фізичний, інтелектуальний і такий всебічний. Тому Я орієнтуюся, використовую такі естафети та ігри для дітей, які відповідають. Якщо, наприклад, у мене є діти такі, які фізично більш-менш не такі розвинуті, даю вправи з полегшенням, спрощені. А є такі класи, які в мене є найбільш фізично розвинуті, в мене от п'ятий клас я тепер навчаю. Я даю всі види роботи. От у мене і бігають, стрибають, всі фізичні якості я розвиваю в них.
Добре, дякую, зрозуміло. Прошу.
Можна запитання, Тарас Іванович, питання таке, скажіть, будь ласка, так як ми розглядаємо рухливі ігри, це є модуль 5 класу, з якими модулями варіативними ви можете поєднати цей модуль найкраще?
Так.
Угу. Найкраще. <clears throat> З якими ще варіативними модулями
Так, ну я знаю, на одному уроці можна декілька, так?
п'ятий клас. Що-що? Ще раз?
Ну, на одному уроці можна декілька вивчати, то з якими ви могли найкраще поєднати?
Так. Так, декілька, так, я так і працюю. От я часто використовую тепер зимовий період, використовую такі модулі, як баскетбол, футбол. Дуже часто використовую, тому що у нас є спортзал, у нас є баскетбольні кільця, є футбольні м'ячі, є фішки. Так само можна змагатися з елементами футболу та баскетболу.
Дякую. Дякую. І ще можна, Юрій Юрійович, одне запитання. Ви сказали, що є ризик, коли команди грають в естафетах, можуть порушувати порядок, так, на уроці. А скажіть, будь ласка, я знаю, що в профіки грає капітан команди. Які підходи ви використовуєте для визначення капітана команди, чи це допомагає в дотриманні порядку при викладанні і проведенні естафет?
Так, все правильно. Я на це звертаю дуже велику увагу, тому що якщо взяти п'ятий клас, я думаю, що треба вибирати капітанів-лідерів, які будуть тягнути команду за собою, і вони є, діти вже в п'ятому класі дорослі, вони розуміють завдання, які вони виконують на уроці. А якщо взяти початкову школу, то треба дивитися, яка дитина хоче більше уваги, яка має мало уваги, а ти її поставиш капітаном. Якщо вона не буде капітаном, вона буде, можливо, тобі мішати проводити урок. Ну, як не мішати, а так буде чуть-чуть.
І ви самостійно призначаєте чи діти обирають? Як ви визначаєте цього лідера?
Діти десь я самостійно вибираю, але завжди кожного уроку різні капітани. А деколи діти вибирають капітана. А як, наприклад, дитини там, можливо, такі є фактори, як день
Дякую.
Дякую, пане Тарас.
народження.
І наступне запитання.
Так.
Доброго дня, пане Тарасе. Скажіть, будь ласка, ви в презентації написали і говорили про те, що змагання – це емоції. А яким чином ви приборкуєте емоції, тому що діти після зазвичай уроків фізкультури мають ще й інші, інші уроки, і от одна команда в естафеті виграє, інша програє. Як ви впорядковуєте ці емоції, перезбудження у дітей? Як ви працюєте з емоціями?
Ну,
Щоб вони на наступний урок прийшли в такому емоційно стабільному стані.
Ну, після змагань йде відновлення, заключна частина уроку, вони йдуть і виконують такі вправи для відновлення дихання і для відновлення самого такого емоційного стану дитини. Але я рахую, що емоційність і налаштовування на наступний урок дитини на наступний урок налаштуватися, щоб краще виступити, в цьому немає нічого поганого.
Дякую. І ще одне, якщо можна, запитання. Скажіть, будь ласка, чи ви повторюєте деякі рухові ігри, ну, взагалі ігрові вправи на уроках з уроку в урок? Чи щоразу ви використовуєте різні ігрові вправи?
Так, використовую спочатку одні такі як елементи, потім поступово додаю одну, другу, третю таку елементи і різні види. Поступово. Спочатку йде вивчення, наприклад, естафети, діти вже добре виконують, і я починаю другі давати дітям естафети, щоб вони їм було інтересно на уроці. Але завжди йде повторення, щоб вони вдосконалювалися. Але я завжди стараюся міняти, а потім йде повторення.
Дякую.
Прошу.
Дякую, Юрій Юрійович. Скажіть, будь ласка, пане Тарас, які методичні прийоми або, наприклад, способи оцінювання засвоюваності рухових дій учнями в процесі уроку ви використовуєте або застосовуєте, оскільки саме у вашій презентаційній доповіді прозвучало, що не тільки ви оцінюєте дітей, ви даєте дітям самостійно оцінити один одного. А можна якось деталізувати, які, можливо, у вас є якісь інноваційні способи оцінювання?
Ну, способи оцінювання дітей в п'ятому класі — це самооцінювання, це, я рахую, що це Має бути. І в кінці уроку діти себе оцінюють, ну, не як оцінками, як підтримкою, оплесками, але і оцінкою так само може бути. Наприклад, одна команда, яка перемагає, можливо, буде мати більші бали, а яка буде мати менші, або навпаки.
Зрозуміло, дякую.
Добре, і дякую. Дякую вам за доповіді, дякую за відповіді на запитання.
Все, дякую вам.
Ми зараз з вами зустрінемося. Хай щастить, до зустрічі.
Все, дякую. До зустрічі.
Тарас залишається тут, але закрий, будь ласка, свою презентацію, бо вона зайняла весь екран, і я запрошую всіх учасників.
Так.